An der Kasse – на касі. В головних героях у нас продавець der Verkäufer та покупець der Kunde, або ж продавчиня die Verkäuferin та покупчиня die Kundin. Гроші німецькою мовою das Geld. В німецькій мові це воно, тобто середнього роду das Geld. Хоча дане слово має множину die Gelder. Гроші можуть бути у вигляді готівки das Bargeld або ж das Kleingeld – дрібні гроші. Стояти в черзі на касі an der Kasse Schlange stehen. An der Kasse Schlange stehen. An der Kasse – це на касі, stehen – це стояти. Ну а Schlange має ще одне значення – це змія. У нашому значенні це переносне черга, Schlange. Ich stehe an der Kasse Schlange. Я стою на касі у черзі. Ich stehe an der Kasse Schlange. Ну і коли підходить до нас черга, можемо почути Hallo, Tag, Moin. Так традиційно вітаються продавці до своїх покупців. Hallo, Tag, Moin. Тобто привіт або доброго дня означає. Разом це складає або це буде das macht zusammen, тобто скільки ми повинні заплатити. Чуємо це від нашого продавця. Das macht zusammen 35 Euro 17 Cent. Разом це буде 35 євро, наприклад, 17 центів. Або інші також варіанти. 20 Euro, 20 євро, 67 Euro 24 Cent. 67 євро 24 центи. 100 центів дорівнюють 1 євро. Це так само, як у нас 100 копійок дорівнюють 1 гривні.
Але якщо, наприклад, у нас уже одна-дві копійки давно-давним не ходять, і 10, і 5, то в Німеччині і 1 цент, і 2 центи можуть бути і зустрічаються досить часто. Щось може коштувати, наприклад, 30 євро та 1 цент. 30 Euro, 1 Cent. Можливо, німецькою мовою звучить як vielleicht. Vielleicht. Haben Sie vielleicht 5 Cent? Haben Sie vielleicht 5 Cent? Може, маєте 5 центів? Hier bitte. Ось, будь ласка. Hier bitte. Haben Sie vielleicht Kleingeld? Може, маєте малі або дрібні гроші? Haben Sie vielleicht Kleingeld? Wie viel braucht man? Скільки потрібно? Wie viel braucht man? Die Kundenkarte або просто die Karte. Це у нас звичайна карта покупця. Die Kundenkarte. Haben Sie Kundenkarte? Маєте картку? Або чи маєте картку? Haben Sie Kundenkarte? У нас можуть запитати також інше. Будете платити готівкою чи карткою? Zahlen Sie bar oder mit der Karte? Zahlen Sie bar oder mit der Karte? І у відповідь можна сказати або готівкою, або карткою. Ich zahle bar. Я буду платити готівкою. Або ж mit der Karte bitte. Карткою, будь ласка. Чек німецькою мовою. Der Kassenbon, der Kassenzettel або ж der Kassenbeleg. Всі три слова перекладаються як чек. І вони можуть зустрічатися відповідно від регіону.
Ich hätte gern noch den Kassenbon, bitte. Можемо сказати, якщо нам не дали чек. Ich hätte gern noch den Kassenbon, bitte. Чи можна мені чек, будь ласка? І у відповідь можемо почути Einen schönen Tag – гарного дня. І при цьому можна відповісти Danke ebenso – дякую і вам. Danke ebenfalls – те саме значення. Тобто і вам, danke ebenso, danke ebenfalls. Можна сказати або почути Tschüss, на що так само відповісти, або ж побажати людям гарного дня або вечора. Einen schönen Tag, einen schönen Abend.